І всім привіт! Сьогодні ми знімаємо дуже круте відео, яке повинне вам сподобатись. Це друга частина закинутої станції. В першій частині нас намагались повішати, били шокером, лякали, але ми витримали і відкрили прохід в наступне відділення станції, тим самим наблизились до своєї цілі. А чи вийде у нас дійти до кінця? Дивись далі у відео. Також не забудь підписатись на канал, а ми погнали! Жорстко.
Приїхали. Кожен помаранчевий символ в цій кімнаті — це загадка.
Для цієї кімнати нам потрібен код. І оскільки коду у вас поки що немає, щоб я там нікого не бачив. Кісточки пустельних фруктів дають відповідь на головне запитання в житті. Ваше завдання – дістати фрукти, а з них кісточки, бачите там їх?
Угу, да. Там просто дирочка і не видно. Зразу по... по... Почекай назад. І одра... Одразу повернеш. Давай. Блін, <laughs> давай я. Кирил, забирай. Один є, другий. Тримай, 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 тримай. Ще чуть-чуть. Третій.
Три туди.
Четвертий! Оце, звісно, да.
Що у вас вийшло?
Що у вас у нас вийшло?
Food, їжа.
Фуд.
Точно?
А може дух?
Або дух.
Може, йду.
А що значить слово дух?
А може фодо?
Ні, там дохло.
А що за слово?
Та food, наверное.
Та.
Правильно, от відповідь бортовий комп'ютер. Швидше!
Вам помар...
Погнали водить. Е, Фу-фу-фу-фу-фу. Завдання виконано. Погнали далі виконувати завдання.
Переходьте до наступного завдання. Хтось може робити лабіринт, а хтось диски крутить.
Ага, хто, хто куди?
Лабіринт
Лабіринт ось там?
десь зверху.
Десь зверху. А.
А, це такий.
<laughs> Ми не за те й подумали просто. Тут якісь цифри два, п'ять, три. два, п'ять, три. Що ти там робиш? Почекай. Така штучка, йдемо записувати. Там таке було? Ні, там не таке було. Назад. Чекай. А, от оце. А як? Два. Ми з командою намагаємось створювати крутий український контент. І якщо вам залітає ця рубрика, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Я, я таки не зрозумів, це записувати цифри, а потім їх... Е... Ладно, йдемо розберемося.
Кидай, кидай, кидай. А ти йому допомагай, скільки ви... Два рази в ладошки хлопає.
Один.
Один. Ще кидай.
Ти ж запам'ятовуєш, скільки попадаєш?
Як думаєш, скільки вони ще раз будуть хлопати?
Не знаю, поки до них дійдеш, це скам.
Я дуже злий на Юльку.
А, типу, п'ять. Яка цифра тут, Кирил?
Один.
Чекай. Стоїть, хлопаєш. <laughs> Один. Ось тут е, виходить п'ять, чотири. Завдання виконано вірно, тримай. Шукаємо другий диск, Кирил. Другий диск. Куди ми йдемо далі? Дивись, там якась фігня. Тут якісь штуки. Що? Ось тут диск. Диви. Яка це цифра? Один. Один.
Три.
Три. І два. Один. Один, три, два.
Один, три.
Іди записуй. А я шукаю третій диск. Ага, і що це нам потрібно ось так крутити, да?
Да, крути туди. Які цифри всередині?
Чотири, один, п'ять. І все. Кирил, третій диск. чотири, один, п'ять. Господи. Ідемо допоможемо Кирилу, бо він трошки не розуміє, що робити. чотири, п'ять і ще четвертий. Чекай тут. Погнали. Четвертий диск. Тут якась... Е...
Спойлер, один ти тут не впораєшся.
Кирил, тобі прийдеться прийти сюди. Нам треба якось тут цифри. Ага, достаю. П'ять, дай.
П'ять. Що далі?
Кручу.
Так давай мене руки довші. Я ж достану.
<laughs> Та давай, давай. Ну ти бачиш?
Сім.
П'ять, сім.
Кирила вбити треба.
Кирил, ти не ту цифру побачив, мабуть. То я. Це що за цифра? чотири якась. Один. Йдем.
А сім не ділась.
Так він неправильно сказав.
За це його не дали.
Завдання ще одне виконано.
Що там?
Що тут? три, п'ять, шість, сім, вісім.
три, п'ять, шість, сім, вісім, каже.
Це до мене!
Ой, дев'ять.
Пам'ятаєте, ми вам казали, кімната поки що не потрібна.
Да, вже треба, це код до неї.
нуль, чотири, п'ять, сім, вісім, тринадцять, вісімнадцять, п'ять, шість, вісім, вісім, дев'ять.
тридцять п'ять. тридцять п'ять, шістдесят сім, дев'ять. Що там писати? тридцять п'ять.
Ти раніше ніколи не зустрічався з такими замками?
Ти не вмієш, дивись, ти маєш зажимати.
А, треба всі. Окей, давай.
Так, п'ять.
Як
тридцять п'ять,
Три, п'ять.
ти думаєш, як вони показують телефон?
шістдесят сім, дев'ять.
О, там щелчок був! Крутіть!
Крути.
Там большой крокодил откусил.
Стоп! Стоп! Сину.
<laughs> В дирку. Ну ладно.
Що там є?
Ключик.
Не все.
Шукай, що він відмикає.
Йдемо двері якісь шукати. Там, мабуть, Кирил.
Не забудь до речі з головою.
Отут обов'язково.
Ага, окей.
Залазьте. О, ключі.
Так, тут якийсь ключик лежить. І що нам з ним робити, Кирил?
Кирил, ідем зі мною.
Да.
Бачиш символ кеглі?
Ні, ключ з собою, ключ з собою.
Ключ з собою, символ кеглі, бачиш?
Да.
Символ кеглі.
Ідем зі мною, а ти включи йому телевізор.
Кудись пішли, зараз включать телек, будемо дивитися телек.
Рацією вмієш користуватись?
Чим?
Рацією.
Рацією? Ні.
Натискаєш, говориш, відпускаєш, слухаєш.
Угу.
А командувати вмієш?
Командувати?
Так.
Ким, Кирилом?
Кирилом.
Да, спробую.
В нього повна темрява, тобі треба буде йому якось пояснити, де знаходяться кеглі. Як думаєш, він швидко знайде кімнату?
Та я щось сумніваюся, то чекаю. Не можу зрозуміти, коли Кирил знайде кімнату.
А Кирил боїться темряви?
Ні, мабуть.
Ну, якщо його током вдарять, то буде боятися.
То може треба підсказати?
<laughs> Кирил, це не я тебе підставив, якщо що. База, база. Відповідайте. Кирил, ти де? Відповідай. О. Кирил, коротше, чекай. В тебе є кеглі, стой на місці, назад повернися.
Назад повернися.
<laughs> Повернись назад, ти зі мною можеш говорити, я тебе чую.
Ага. Ну, а назад це куди? Я просто нічого не бачу.
Стой на місці, стой на місці.
Це ти отут?
<laughs> Да, я це отут. Ні, нікуди не йди, там прямо кеглі. Там якісь цифри, коротше, ти мені маєш якось їх відвинути, щоб я побачив цифри на їх. Ні, нижче, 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 вони висять. Правіше чуть-чуть. Ви... О, ти зачепив.
Кажу, жесть, нічого взагалі не знаю.
Попробуй всі оці кеглі розташувати по порядку, типу, щоб я їх всіх бачив. Де одна якусь одну засвічує, ти по порядочку їх в стопчик просто виставиш, щоб я їх бачив.
А де ті кеглі?
Ну, оце там, де вони висять, вони всі на вірьовочці висять, просто правіше. Пра... О, о, бачиш, знайшов. По порядку їх постав, щоб я бачив цифри. Фух, це якась жесть просто. Та не знімай їх, просто в порядочок мені постав, щоб я цифри побачив. Да, видно. Я так зрозумів. Давай просто виставляй тут цифри і все. Оберни оту дев'яточку, що ти брав. Зараз його ушатаю током. Оберни.
І він може знати, там дев'яточка чи не дев'яточка. Він ж нічого не бачить.
Ну, ну логічно. Кирил, візьми якусь цифру, бери і оберни іншою стороною. П'ять, сім. Чекай, чекай. П'ять це у нас сім. Тепер бери наступну, наступну. Оцю, да. Чотири, три. Раз, два, три. Наступної. Не в ту сторону. Окей, окей, да, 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 да. Поверни іншою стороною. <laughs> О, о, є, да, да. Ой-ой-ой, ще раз.
А чому він в кут забився, я не розумію.
Не забивайся в кут, іди далі, йди. Іди, там ще одна цифра, то що ти спочатку брав.
Його током б'є.
Ще іншою. Дев'ять.
Тройка це в нас дев'ять.
Хай двері відкриває.
Все, відкривай двері, відкривай двері. Кирил, а де ти зараз? Там десь має писати назву. Оце. Ще раз, будь ласка. Dragon. Тут немає такого, там має писати, типу, якась заправка, чи джерело, чи склад металу, чи Макдональдс взагалі.
Він зараз на станції Dragonfly. Ти повинен його керувати, яка в нього наступна станція.
В тебе, мабуть, наступна станція бар Синій Лев. Ти маєш туди піти.
Кирил, що там у тебе?
Скажи наступну. Станція технічного обслуговування.
Станція технічного обслуговування, бачив?
Да, дальше. Заправка номер вісімнадцять. Заправка номер один. Далі.
Магазин зброї.
Далі.
Готель Облік.
Гараж. Джерело. Макдональдс. Що ти тебе там падає таке? Хто?
Радіостанція Свобода.
Далі.
Заправка номер вісім.
Чекай, заправка номер вісім.
Так, знову. А, ой, чекай, заправка номер шість, я помилився.
А. Все, по... Все повністю зробив?
Далі, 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 далі!
О, о. Так, і бачимо мапу.
Що бачите?
Це ось нам потрібно туди піти?
Да, на що це все схоже?
А, вся картина на дракона. А, чекай, тут цифри якісь.
Які?
п'ять, два.
Щось не.
Рішіть.
Решітка. Юху.
Саме кінець, швидше!
Самий кінець швидше Кирилу. Ага, окей. І що нам тут робити? Нас замкнули.
Чітко, я так і не понял.
Кирил.
Так подумайте, що робити.
Кирил, він рушить маршрут. Почекай. А,
Чи це потрібно знайти вихід звідси, отак якось?
ага, це п'ять виходить сюди. Опа. Так, сюди одиничка. Все, я свої знайшов. Давай ти. У мене одиничка сюди проходить, п'ятірочка ось сюди.
Ага, п'ятірочка ось сюди.
Окей. Ти запам'ятай ці штучки.
Да.
Прийшли, закрито.
Та ні, треба код натиснути.
Код натиснуть. Не бачу.
Давай. Натискай.
Кирил,
Що натиснуть?
Отут код.
такий самий код, як ти вводив.
Ну,
Жах.
просто ми ж голову застрягнеш.
Тобі, Кирило, взагалі не шкода.
Як думаєш, що вони можуть зробити, щоб ми допомогли їм?
А у тебе є ще годинник?
Є браслет.
Ну давай.
Неправильно. Кирил, ти там не бачиш ніяк?
Та я нічого так не бачу.
Як подивитися? п'ять, два, п'ять, один.
Два, п'ять, один, решітка.
Нарешті.
Ти запам'ятав, які в тебе? У мене перекреслене і отакі штучки. Один таке, п'ять таке. Окей, погнали. Та ні, я ж пам'ятаю, що перекреслене це одиничка була.
Чи перекреслена ця п'ятірка?
Це жопа.
Перекреслене це... Чекай, назад. Сім.
Нарешті!
Я не вірю. А кеглі?
Кирил, які кеглі були?
А я знаю, я нічого не бачив.
А у нього темрява була, це ти
Ти все бачиш.
Це по два, це пам'ятаю точно два.
все бачиш. Ага. Красавчик. Супер.
Все окей, в нас
Тепер туди в кімнату напроти.
Швидше, швидше, швидше.
п'ять, сім, вісім, один, решітка. Окей. Нам прокрутити і що зробити ще? А, запам'ятати, скільки їх? Чи що, я щось не зрозумів. <laughs> Блін. Що це? Рахуй яблука, я буду груші рахувати, окей? Ці три груші.
Перше там я
Залазь сюди. Груші, три ожини.
Ожина є.
Шість, сім, вісім.
Знизу.
Одна. Шість, сім, вісім.
А на стелі?
На стелі, Кирил. Десь, можливо, є.
Шукайте на стелі.
Подивись там десь. Давай. Швидше, швидше, Кирил, у нас мало часу.
В кінці на підлозі шестеренка, забирайте її швидше!
В кінці на пі... В кінці...
Зеленого кольору в кінці шестеренка.
Що? <laughs> Та йо-моє, Кирил. Хопа.
Туди швидше, швидше, швидше! Синіх.
Синіх сім. <laughs> Червоних дев'ять.
Як думаєш, за сім синіх груш його треба шахером вдарити?
Ні, не треба.
Ні, я в Кирила питаю.
Можна.
Та куди?
О! І я, і я, і я.
Ні, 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 ні.
Кирил, покривай, швидше, давай, давай, давай!
Обіцяю.
Давай, Кирила!
Я кричу!
Забирай шестеренку і знову кінець!
Стріляйте на фінального бункера!
До бункера! Кирил! Ти шестеренку, зелену на себе!
Зеленим на себе!
Замок бачите?
Бачимо.
Один ключ на тачки ви не використовували, який?
Середній.
Пароль який? Пароль!
п'ятдесят вісім дев'яносто шість.
Тріщитка.
Наліво і на себе! На себе, на себе!
Заходьте, дивіться код від виходу за склом, який там код?
сімнадцять вісімдесят шість, решітка.
Забирайте паливо і геть з нашої станції!
Біжи!
На вихід!
Біжи! Як відкриваюсь?
Пароль, пароль!
сімнадцять.
Молодці!
Фух.
Я вас вітаю, ви молодці!
Вітаю! Ви молодці!
Це.
Дякую вам за гру.
Трошки втомилися, правда? Фух, це було дуже жорстко, ми дуже втомилися, якщо чесно, прям, ну реально, ми мокрі. О.
Я обпісявся.
Ну що, на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо хочете ще бачити квести на каналі, ставте свої лайки, пишіть про це в коментарях, підписуйтесь на канал, а з вами ми вже побачимось в наступному відео. Всім пока-пока.